Росіян кинули в масований штурм на фронті. Та тільки-но окупанти наблизилися до окопів ЗСУ, як вони кинули зброю і вирішили уникнути бою і припинити наступ. Такі можливості бувають не завжди, до того ж потрібно зважитися, що вояки РФ і вирішили зробити. Без зайвих рухів склали зброю та припинили атаку, а техніка перейшла в руки наших захисників. Вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатися, а ми далі розкажемо ці неймовірні новини. Для деяких рашистських військових можливість здатися в полон ЗСУ стає справжнім щастям, адже це для них один із небагатьох способів зберегти своє життя. Як повідомляє Генштаб ЗС України, саме з таким загарбниками зіткнувся штаб-сержант Ігор Зова. Так, під час виконання бойового завдання до рук військового і його побратимів потрапила ціла група ворожих солдатів. Цитую, завдання зрозуміле – знищити ворога або змусити здатися. Тому вирішили діяти рішуче і максимально скоординовано. На коліна, полон для вас єдиний розумний вихід, прокричав Ігор. Троє окупантів розгублено впали на землю і одразу погодилися. Вони були впевнені, що йдуть до своїх. А пропозицію здатися в полон зустріли з радістю, так зазначають військові. За словами військового Ігоря, це стало гарною мотивацією для його батальйону, і згодом його побратими взяли в полон багато окупантів. Крім того, до рук сил оборони потрапив рідкісний вид окупанта, якому, на відміну від його поплічників, вистачило розуму здатися в полон. Відповідне відео оприлюднили в телеграм-каналі НГУ «Рубіж». Як повідомляється, захопили загарбника на Сіверському напрямку бійці 4-го батальйону «Сила Свободи». Той під час чергової атаки на українські позиції був загнаний разом із своєю групою в хащі й методично добивався скидами. На відміну від інших своїх побратимів, цей окупант використав найкращий для себе варіант – здатися в полон. Вітаємо його із збереженим життям, а наших пілотів черговим відпрацьованим бойовим вильотом. Так йдеться в повідомленні. Тим же часом командир танка Т-80 в населеному пункті Тихе на Вовчанському напрямку просто серед бою втік із танка та попрямував в бік українських позицій, щоб здатися у полон. За його словами, на Вовчанському напрямку танк ЗСРФ та два МТЛБ штурмували українські позиції. МТЛБ мали висадити десант, а танк мав здійснювати прикриття та вогневу підтримку десанту. Про що повідомив лейтенант ЗСУ із позивним Алекс. Проте завдяки героїчним діям командира екіпажа рашистського танчика, який тупо посеред бою втік із танка і сам прийшов здаватися в полон, його екіпаж було знищено скидами. А десант ліквідували ще до того, як вони встигли подумати про якесь там десантування, розповів Алекс, зазначивши, що в тому бої був підбитий танк, два МТЛБ та знищений весь десант, який був в мотолигах і на самому танчику.
Вышли патриоты, получается.
Водночас офіцер ЗСУ Сергій Цихоцький заявив, що останнім часом на Покровському напрямку все більше рашистів здаються в полон, причому роблять це із радістю.
Військовий пояснює це тим, що окупанти вже знають, що Україна дотримується міжнародного права щодо поводження з військовополоненими. Далі поговоримо також і про те, що рашист Каркачов Юрій Юрійович із 234-ї гвардійської ДШП армії Рафії надіявся, що далі безтурботно буде сидіти в резерві та буде заробляти гроші. Але перший вихід в ролі штурмовика закінчився розгромом його бригади, а він сам потрапив в полон ЗСУ. Як розповів сам окупант, він прийшов на фронт, щоб заробити гроші. Все було начебто добре, адже він просто ходив, відпочивав і навчався. Однак днями його разом із побратимами різко кинули штурмувати позиції ЗСУ, і вони майже тиждень сиділи без продуктів та провізії, бо їхньому командуванню було все одно на них. Та коли їхній бліндаж почали обстрілювати українські військові, рашисти вибіг і добровільно склав зброю і здався в полон.
Сел Баба-Яга, блиндаж, и мы начали убегать семером. И убегали, убегали, получается, с теми ребятами я не знаю, потому что мы все в рассыпную дали. И я вышел на ваших и сдался в плен.
Тим часом розмову з 56-річним Вадимом Колеговим із Сибіру опублікував телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Росіянин каже, що пішов на війну проти України через фінансові проблеми. І він нібито хотів бути водієм, однак його відправили в штурмовики. Окупант додав, що жив в льохах в районі українського селища Нелепівка, а тепер має значно кращі умови в полоні. Цитую: «Дивись, січень, зима, сидіти не в ямі чи погребі, а при світлі, ходити на білий унітаз, харчування двічі на день. Чи це не щастя для полоненого?» Російський солдат також здивувався, що бійці ЗСУ виявилися зовсім не такими, якими їх представляють на російському телебаченні. Також його вразило, що для служби в підрозділах сил оборони необхідно здати цілу низку нормативів. Цитую: «В нас в контрактники беруть кривих, косих, кульгавих. Який з мене штурмовик? Я пенсіонер без 5 хвилин», сказав він, відзначивши жахливе ставлення до ліквідованих окупантів та втрати армії РФ. Ну і, до речі, він не єдиний, хто скаржиться на командування. Так в мережі з'явилося відеозвернення рашистів 132-ї бригади, які вирішили звернутися до російської прокуратури із заявами про злочини їхніх командирів в Торецьку. Та російська прокуратура, як і вся російська система, зараз працює не до встановлення правосуддя, а для того, щоб змусити таких, як вони, корисних солдат, воювати за Путіна. Але ці солдати не захотіли бути корисними для кремлівської влади і прийняли єдине можливе правильне рішення – це здатися в український полон. Ну а наші бійці продовжують поповнювати обмінний фонд. Цього разу українські десантники на псевдо Олівер та Джек в своєму першому бою зуміли захопити в полон одразу 6 окупантів. При цьому вони зазначили, що коли вже вели полонених, до них підлетів ворожий дрон та спробував ліквідувати своїх же солдатів. І про це повідомляють військові 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗС України.
Цитую: "Вони, рашисти, були героями, поки думали, що я там один, тому що вони чули тільки мене, бо я по рації з нашими спілкувався, а нас було двоє", розповідає захисник із позивним Джек. За словами військових, до їхніх позицій під'їхала ворожа МТЛБ, однак вони зуміли зупинити її за допомогою гранатомета, а потім з цієї бойової машини один окупант випав. Після цього двоє українських десантників близько 3 годин відбивали атаку загарбників лише одним автоматом, оскільки другий під час бою було пошкоджено осколком. Загнали рашистів в приміщення і там вже утримували одного із противників. Я знешкодив, затрьохсотив. В подальшому він був ліквідований. Так ділиться боєць із позивним Джек. Військові також розповіли, що в якийсь момент окупанти почали переконувати їх припинити опір, стверджуючи, що, мовляв, хлопці, та це все політика, навіщо воно вам треба, давайте чаю поп'ємо. А далі рашисти намагалися виводити наших захисників на розмову. Джек розповів, що загарбники йому сказали: "Чоловіче, здавайся, поїдеш в Крим, відпочинеш". На що він відповів: "Сам здавайся". Проте, коли окупанти зрозуміли, що все це марно, в хід пішли образи та залякування. Цитую: "Вони почали викидати зброю, коли зрозуміли, що в них немає шансів. Тоді до нас спустився останній штурмовик, і ми вже почали зв'язувати та пакувати їх", так розповіли військові. Вони додають, що коли вже вели полонених окупантів, то до них підлетів російський дрон, який спробував здійснити скид на своїх же. Таким же чином солдати окупаційної армії хотіли добити своїх, щоб їх не забрали в полон. Військові розповіли, що шість загарбників, яких їм вдалося взяти, це були зеки, тобто всі ті, хто відсидів за скоєння злочинів. Також, за словами Джека, цей бій був неймовірно крутим, і він відчув ейфорію від того, що вдалося успішно взяти в полон окупантів та поповнити обмінний фонд для подальшого звільнення наших захисників із ворожого полону. А далі поговоримо і про те, що солдати РФ, які перебувають в таборі для військовополонених, де їх годують та забезпечують всім необхідним, кажуть, що пішли на війну не через гроші та після обміну можуть знову опинитися на фронті. Зокрема, двоє офіцерів 40 і 44 років на ім'я Олександр та Костянтин погодилися поділитись своїми думками із Укрінформом. Коли постало питання про особисте ставлення до війни, Костянтин пояснив, що завжди мав власне бачення подій і не вважав інформацію з росЗМІ пропагандою. При цьому в нього є родичі, дружина в Україні, але після мобілізації вони припинили спілкуватися із ним. Про що розповів, посміхаючись, та додав, що його ставлення до українців залишиться незмінним, нейтральним. Він визнав, що розуміє страждання українців через напад Росії, але, розмірковуючи про майбутнє, припустив, що якщо після обміну знову піде воювати, окупант заявив: "А що робити, що в нас хіба хтось буде питати, якщо це буде в примусовому порядку, то в нас варіантів не буде. Якщо не в примусовому, то, звичайно, ні. Вдома залишуся, в мене вдома хороша робота, нормальна зарплата, в мене все добре".
Він також висловив думку, що зміни у свідомості російського суспільства можливі, але на це знадобиться щонайменше 10 років. Також зазначив, нібито не знає, як починалась війна в 2014 році, зокрема в Донецьку, бо його там не було, але визнає, що все це політика. У свою чергу Олександр розповідав, що раніше перебував в іншому таборі, але через певні обставини знову опинився тут. Одного разу він вже був на обміні, однак через початок бойових дій в Сумах його повернули назад. Він звільнився з армії ще в 2014 році, проте через майже 20 років його мобілізували. Олександр, уродженець Далекого Сходу, перебуває в таборі вже 2 роки і сподівається, що після обміну його вдруге не мобілізують, оскільки це суперечить законодавству РФ, хоча остаточної впевненості в цьому немає. На питання про те, як в його рідному регіоні сприйняли війну, відповів, що особливої різниці між жителями різних міст РФ немає. Проте наголосив, що воювати приїхав не заради грошей, вони йому не були потрібні. Костянтин його підтримав, підтвердивши, що він теж отримував достатню зарплату і не пішов на війну заради фінансової вигоди. Коли розмова торкнулась причин мобілізації, зазначив, що просто не став ухилятися, хоча якби мав можливість виїхати, можливо, зробив би це. І на його думку, війна не може закінчитися миттєво. Швидше нас обміняють, ніж війна закінчиться. Вона не зупиняється за клацанням пальців. Інерція велика, тобто багато потрібно всяких процесів задіяти, сказав Костянтин. Ну і також росіяни завдали удару кабами по Гуляйполю. Сьогодні що на Запоріжжі в результаті постраждала також місцева жителька. Ну і на фронті ситуація є стабільно складною. Розуміємо, що щоденно ворог продовжує намагання наступати на різні наші ділянки. Так, найгарячішими лишаються на сході України. А також дивлюся, чи є якась оновлена інформація від Генштабу Збройних сил України щодо змін так на фронті саме, там, де проходять бойові дії. Ну і поки що оновленої інформації наразі я не бачу, окрім того, що наші захисники вразили вчергове рашистів. Про це поговоримо пізніше. А поки давайте дізнаємося від Олега Жданова, полковника запасу Генштабу ЗСУ, українського військового експерта, який коментує всі останні зміни, які відбувалися на фронті за останній час. І він акцентує увагу саме на Куп'янському та Лиманському напрямках, де також росіяни посилюють атаки. На жаль, тож подробиці давайте послухаємо.
На Купянском направлении за прошедшие сутки враг предпринял 13 атак оккупантов. И в основном эти атаки были в районе Петропавловки, Новой Кругляковки и Загрызова. Кстати, интересный, интересный момент. Вот то, что я вам говорю, что мы не сидим сложа руки, мы стараемся максимально наносить урон противнику и максимальные потери, чтобы противник нес на поле боя. Так вот, на Купянском направлении враг Проводил наступательные действия в этих районах, где я уже назвал. В результате активного огневого влияния подразделений сил обороны Украины, то есть это наша артиллерия, это наши дроны, противник был вынужден оставить свои передовые позиции возле одного из этих трех населенных пунктов. Не уточняем пока по какой. И что самое интересное, что же произошло? Наша разведка наблюдала за этим. По данным нашей разведки, командование оккупационной армии российской, угрожая расстрелом, заставляло личный состав вернуться на эти позиции. Ну, видимо, споры были очень рьяные. И я так понял, что российские командиры поставили солдатам ультиматум: либо они возвращаются на позиции, как они возвращаются, их не волнует, то есть они, по идее, должны были выбить наши войска с этих позиций, потому что мы их сразу же заняли, и, соответственно, либо их... Вот такой ультиматум ставят российские командиры лично своему личному составу. А мы, как я и говорил, мы используем любую лазейку. Отошли с позиции, хорошо, значит, мы эти позиции займем. Или эти позиции находятся под огневым контролем с нашей стороны, то есть дроны висят, и артиллерия готова, и как только появляется первый там солдат вражеской армии, тут же наносится огневое поражение. Кстати, мы об этом еще поговорим на запорожском направлении, как там, в Запорожской области, на оперативных направлениях, как там это осуществляется. Так что Купянское направление, враг с одной позиции, с нескольких позиций возле одного из населенных пунктов отступил, а наши войска ждут, когда появятся опять цели для их уничтожения. Но в общем ситуация на Купянском направлении остается без изменений. И 13 штурмов наших позиций не привели к смещению линии фронта на этом оперативном направлении. Лиманское направление. Здесь враг четырежды атаковал наши позиции, пытался продвинуться вперед вблизи Новоегоровки, Тернов, Новолюбовки, Ямполевки. И наши войска отбили все штурмы, но очень тяжелое положение складывается в районе Тернов. Там, я вам объяснял, там фактически нет оборонительных рубежей. Почему? Потому что все перепахано кабами и артиллерией вражеской. Но мы жестко держим Терны под огневым контролем. И противник пытается там закрепиться, но Терны превращаются в такую своеобразную черную дыру для российских оккупантов, куда они заходят, но назад дороги нет. Это как было Работино в свое время. Вот примерно Терны в таком же. Но вокруг Тернов обстановка довольно сложная. Хотя наши войска пока что справляются с задачами обороны, и за прошедшие сутки на Лиманском направлении изменений в линии фронта не происходит, не произошло.
Ну а далі з вами поговоримо про наші відповідні служби, які кожного разу після того, як рашисти чинять свої військові злочини на території нашої держави, повертають наших людей так до звичного життя. Дійсно розуміємо, що вони намагаються це робити якомога швидше, і мова зараз піде саме про енергетиків ТЕК, які повертають світло на Донеччині одразу після обстрілів. Дійсно, хочеться вкотре так подякувати нашим усім службам. Це не тільки енергетики, так, це медики, це волонтери, це абсолютно всі служби, пожежники, так, ДСНС, які допомагають реабілітовувати так нас, людей, до звичного життя після обстрілів, які приїжджають в перші ж хвилини після прильотів на ті території нашої держави, де дійсно вони потребують допомоги від наших людей, де вони безліч годин поспіль просто розбирають завали, допомагають так відновлюватися, рятують людей, рятують життя, рятують території, рятують так світло, <laughs> рятують воду, так, те, що так нам, українцям, зараз необхідно. І ми прекрасно розуміємо з вами, що цим службам, нашим людям потрібно кожного дня щиро дякувати за те, що дійсно ми маємо змогу так вийти в інтернет, набрати води і тому подібне, як би це не здавалось дивним, так, в 21 сторіччі, але в тих умовах та реаліях, в яких ми живемо, так, ми дійсно маємо за це дякувати. Пам'ятаємо, коли вводили так графіка вимкнення світла, їх вводили і відповідні служби так в цей час, поки вони працювали, робили все для того, щоб якомога швидше повернути нас до звичного життя. І прекрасно з вами розуміємо, що це стосується абсолютно всіх служб, дійсно, які допомагають постійно, постійно повертати нас до звичного життя, відновлювати так нашу буденність, так би мовити. Поговоримо про те, що минулої доби енергетики ТЕК повернули світло понад 3000 родин у 7 населених пунктах на Донеччині, що були без світла, знову ж таки через ворожі атаки. Про це йдеться в повідомленні від компанії. Зазначається, що важкі бої на Донеччині не стихають, продовжуються обстріли, ракетні, дронові та авіаудари. Тільки завчора тут енергетикам вдалося відновити електропостачання 7 населених пунктів та повернути світло в оселі понад 3000 жителів прифронтового регіону. В компанії підкреслили, що в деяких населених пунктах наближення до зони бойових дій енергетики ТЕК повертали світло вже десятки разів і продовжують це робити попри небезпеку та обстріли. Всі ми з вами пам'ятаємо ті новини, так, коли наші енергетики, вони відновлювали так роботи, Вони відновлювали, повертали, так би мовити, світло, і рашисти влучали. На жаль, таке було неодноразово. Так, пам'ятаємо з вами, і вкотре хочеться наголосити з приводу того, що це Донеччина, це прифронтовий регіон, там, де перебувають люди, так, і знову ж таки енергетики наші там продовжують і продовжують робити свою роботу попри небезпеку, попри обстріли рашистів, попри все те, що відбувається там, на тих територіях, вони продовжують відновлювати світло, вони продовжують так відновлювати і показувати це світло і життя нашим людям, що дуже і дуже цінно, вкотре переконуємося, які ми українці так, коли згуртовуємося, об'єднуємося, робимо щось для однієї великої місії, дійсно пишаємось кожним і кожною. Попри всі виклики, енергетики так продовжують працювати і робити все можливе, щоб максимально швидко усувати пошкодження, які завдають рашисти. Вони приступають до робіт відразу, щойно отримують дозвіл та доступ до місця пошкодження від ЗСУ та ДСНС. Ну і також дійсно з вами пам'ятаємо, що була інформація так з приводу того, що минулого місяця енергетика компанії ДТЕК повернули світло в домівки 537 тисячам родин, що були без електроенергії внаслідок ворожих атак. Тобто прекрасно розуміємо з вами, що всі страждають від рашистів, так, і знову ж таки вкотре хочеться подякувати нашим службам, енергетикам, так і всім відповідним іншим службам, які є не менш важливими, за те, що дійсно вони так швидко намагаються і повертають нас до життя, так, українців. Ну і далі ще поговоримо з вами з приводу того, що відбувається на території фронту, так, де ще повернемося на схід нашої держави. Завжди повідомляємо вам, намагаємося так, всю найсвіжішу, найактуальнішу інформацію. І будемо говорити з приводу того, що є в нас військовослужбовці, які ведуть так свої телеграм-канали і там дописують новини з фронту, тому що в першу чергу розуміємо, тільки вони так можуть знати і розуміти в першу чергу, що відбувається, так, тому що вони дотичні до цього першочергово, і вони дописують свої думки з приводу напрямків, на яких вони так захищають територію нашої держави. І з приводу Покровська також дописав один з військовослужбовців, так, з приводу того, що трошки рашисти пригальмували. Телеграм-канал спільноти «Так говорить снайпер» називається, на Покровському напрямку. Втрати у них неймовірно великі. Кожна наша бригада на цьому напрямку здобуває великий бойовий досвід, але, на жаль, не без втрат. Проте тиск продовжується, адже русня підвозить нові резерви. Ось такі от новини дійсно надходять з Покровського напрямку, вкотре з вами говоримо так, що Схід нашої держави, він залишається одним із найважчих напрямків для наших Збройних сил України. Тож вкотре хочемо також наголосити і нагадати, не забувати підтримувати українське військо, тому що, знову ж таки, завдяки їм ми маємо змогу жити, працювати, розвиватися щодня і працювати так задля того, щоб приблизити нашу з вами перемогу. Тож дійсно дякуємо нашим Збройним силам України щодня. Ну і далі будемо також говорити про приємне, а саме про ті мінуса, які дійсно відбуваються у рашистів завдяки нашим Збройним силам України. Тож про це більш детально говоримо далі.
Адже сили оборони успішно вразили чергову рашистську бляшанку. Колишній афганський Мі-17 застосували наші захисники для збиття російського баражуючого боєприпасу типу «Шахед». Неймовірна робота була зафіксована нашими захисниками, і побачити ви можете на каналі Мілітарного його для того, щоб розгледіти, як все це відбувалося. Ну а поки бачили ми з вами скріншоти, як колишній афганський Мі-17 був успішно використаний саме проти рашистського шахеду. Ну а далі продовжуємо говорити про фронт, поговоримо про Курську операцію, де солдати КНДР вже відійшли з лінії бойового зіткнення, і про це вже доповів офіційно очільник української розвідки Кирило Буданов. Північнокорейські війська досі ведуть бої на лінії фронту на Курщині, хоча їхня активність і зменшилася через втрати. Про це розповів керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в коментарі Warzone ще 31 січня. Ну і зазначили також в ГУР про те, що ці дані досі є актуальними на сьогоднішній день. За словами Буданова, на лінії фронту все ще воює близько 8 тисяч північнокорейців, однак останнім часом вони працюють в скороченому складі. Цитую далі: нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є реальні зміни, чи це просто зниження активності на кілька днів, пояснює він. Повідомлення ж ЗМІ про те, що КНДР вже не на лінії фронту, очільник ГУР назвав помилковими. Ну а ми нагадаємо, що раніше газета The New York Times писала, що північнокорейських солдатів не бачили на лінії зіткнення вже близько 2 тижнів, але вони можуть повернутися на фронт в Курській області РФ. Згодом же розвідка Південної Кореї підтвердила відведення військових КНДР на Курщині. Ось такі новини маємо із Курського напрямку.